Десь у світах є особлива мама, яка заробітчанкою себе назвала. Поїхала в краї далекі гроші заробляти, аби лиш її діти змогли усе мати. Італія таку маму надовго прихистила, багато євро за цей час мати заробила. Собі вона у селі хату збудувала, ну а дітям всім своїм квартири придбала. Нащо мені твої гроші? Мені була потрібна мати, якось заробітчанку син звинуватив. Через тебе без материнського тепла я росла, рідна дочка мамі з претензією сказала. А заробітчанка голову схилила, поїхала у світи, бо дітей любила, хотіла своїм дітям вона більше дати, любов же по-різному можна проявляти. Мати ж лиш хотіла житло дати дітям і не раз просила її зрозуміти, що самих лишила у юному віці, зате ж євро висилала, щоби відкупитися. Хіба можна судити заробітчанку маму, вона ж заради дітей тут сиділа роками, бо любов до дітей по-різному можна проявляти. Одна мама завжди поруч, а друга буде у світах про них дуже дбати. Тож не судіть, діти, маму заробітчанку, а краще їй позвоніть, привітайте зранку, запитайте рідну, як у неї справи, і скажіть матусі ви ще щось ласкаве, хай у її далині слова ваші зігріють. Вона ж лише почути добре слово від дітей і мріє. Мама заробітчанка особлива мати, заради дітей у світах готова роками вона гарувати.